Дорогі брати і сестри, скажемо разом слава Богу! Ми повинні бути безмежно вдячними Богові, що ми належимо до Його церкви. Бо тому що Господь, як ніколи, до сьогоднішнього дня і аж до кінця світу завжди буде кликати людей до покаяння. І це є велика Божа милість, що ми могли почути Його голос Євангелії. Це є велика Божа ласка, що ми дійсно належимо до Його церкви. І нам належать Божі обітниці. Я хочу поділитися словом на тему подяка. Я думаю, що ця тема завжди є актуальною. І Слово Боже нас закликає до того, щоб ми завжди були вдячними. І це є дійсно велика подяка Отцю Небесному за Його велику жертву, що Він не пожалів свого улюбленого Сина Ісуса Христа, для того, щоб Він пролив свою кров за наші гріхи і за наші провини. Як добре усвідомлювати, що ми є свої Божі діти. Слово Боже каже, хто не має Духа Христового, той не Його. А ми є власність Божа. Ми належимо Богові. Наше тіло являється храмом Духа Святого, бо Він нас запечатав. Дорогі брати і сестри, як важливо переглянути своє життя і усвідомити, що Бог хоче нас благословляти. І найбільша подяка, що нам належить Боже благословення. Якщо сьогодні Бог говорить до нашого серця і хоче, щоб ми в чомусь поправили, в чомусь поміняли своє життя, зробімо це сьогодні. Це буде на славу Божу. Якщо сьогодні ти ще не пізнав Христа, а Він говорить до твого серця і хоче, щоб ти приніс плід покаяння, зроби це сьогодні. І коли ти у своєму житті скуштуєш, який Господь є благий і добрий, коли ти переживеш Боже прощення і переживеш відпущення своїх гріхів, і ти зрозумієш, який Господь є добрий до твого серця. І тільки тоді, від цього часу, ти зможеш бути практично вдячним Богові. Ісус Христос, Він береже своїх вдячних Божих дітей. Він береже їх у радості, береже їх в силі, береже їх в мирі. Він береже тих, які є йому вірними. І як важливо, щоб ми зі своєї сторони були вдячними Богові. Ми читаємо перше послання апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий віршик. За все дякуйте, бо така воля Божа, що до вас Ісусі Христі. Я хочу поділитися коротким життєвим свідченням. І з цього прикладу, життєвого прикладу, хочу навести духовні прообрази і духовний зміст.
Я пам'ятаю, як одного разу я після роботи йшов додому. І я молитовно роздумував над Божим Словом. Тоді була дощова погана погода. Я проходив по стежинці в парку. І збоку біля себе я побачив восьмирічного хлопчика, може шість-вісім років. Він був в болоті, повністю застрягнутий в болоті і не міг вийти. І моєму серцю прийшло бажання допомогти цьому хлопчикові. І коли я його взяв на руки, в моєму серці була радість, в моєму серці було милосердя. Я хотів цього хлопчика винести. І коли я його ніс на руках, я його приніс на травичку. І я йому сказав: тепер ти переконався, як погано бути в болоті. Тепер ти переконався, коли ти йдеш в болото, ти застрягнув, і ніхто тобі не поможе. Більше туди не йди. І після того я побачив його рідного брата, приблизно дванадцять років, він не знав, що робити. І через декілька хвилин приходить мама цих хлопчиків, і вона забрала цього меншого і його старшого брата додому. Вона зовсім не оцінила цю ситуацію і сказала одне слово «дякую» і не більше. І в мене були брудні руки, брудні ноги, я повитирався і пішов додому. І як для мене першого погляду це була звичайна ситуація. Нічого тут такого немає. Але коли я по дорозі йшов додому, я почав роздумувати тим, що я зробив. І коли я почав роздумувати і вникати, Бог почав помаленьку відкривати деякі духовні прообрази. Перше, я мав бажання цього хлопчика витягнути з болота. І коли я його ніс на руках, в мене була радість. І я його приніс на травичку, там, де йому буде добре. І я побачив в цьому прообраз Ісуса Христа, який спасав, спасає і буде спасати погибших грішників від гріховного болота, від гріховного рабства. І він має велику радість у своєму серці, коли він несе на своїх розп'ятих руках спасену, покаяну людину, яка дійсно залишила гріховне рабство, залишила гріховні звички і посвятила своє життя Господу. Для Ісуса це велика радість, це велике задоволення нести на руках покаяну людину. Бо тому що Ісус сьогодні продовжує життя нам, життя Всесвіту, щоб спасати тих людей, які передбачені на спасіння, спасати тих людей, за яких Він пролив свою кров. І коли Ісус несе покаяну людину, Він несе туди, там, де діді буде добре. Це є Христова Церква. Він долучає тих людей, які увірували, які покаялись, які охрестились, одержали спасіння, Він долучає до Христової Церкви. Це є велика радість для Ісуса і для нас, що ми є спасені Божі діти.
І ми читаємо Євангелія Івана, десятий розділ, вибірково, дев'ятий і одинадцятий тексти. Ісус каже: «Я двері, хто через мене увійде, спасеться, і увійде, і вийде, і знайде пасовище». Одинадцятий віршик. «Я пастир добрий, добрий пастир покладає життя своє за овець». Другий прообраз. Я поставив хлопчика на травичку і попередив його більше не вертатись до цього болота. Що вказує також на Ісуса. Ми сьогодні називаємо себе спасеними Божими дітьми. Ми сьогодні вважаємо себе членами Христової Церкви. І все добре. Але Ісус після того, як нас врятував від гріха, Він нас попереджує, Він нас застерігає, щоб ми більше не верталися до болота, щоб ми більше не впрягалися в чуже гріховне ярмо, де нам ніхто не поможе. Бо одного разу нам допоміг Ісус Христос. І Він нас визволяє від гріха не для того, щоб ми знову верталися, а для того, щоб ми, як спасені Божі діти, тікали від гріха, тікали від спокус і не давали місце дияволу. Це велике попередження Боже до нас, бо тому що сатана, він спокушує Божих дітей, він атакує до Христової церкви і хоче наносити великі перешкоди. І ми, як застережені від Бога, маємо боротися проти гріха і берегти себе у святості. Ісус добре знає і пам'ятає, коли ми були погибшими грішниками, ми були нещасні, ми були розбиті, ми належали дияволу, на нас було прокляття, ми були приречені до пекла. Ісус добре знає, і ми добре знаємо, які ми були нещасні без Бога. А коли Бог нас врятував, ми маємо бути сильно вдячними Богові, що гріх над нами влади не маємо. Але кожна людина має свій вибір. Якщо ми не будемо оцінювати Божу милість і не будемо розглядати, що зробить для нас Господь, ми можемо відступити від Бога, ми можемо спотикнути в гріх, ми можемо бути байдужими до Божого спасіння, і вже нам ніхто не допоможе, як одного разу нам допоміг Ісус Христос, який взяв наше прокляття, наші гріхи і розіп'яв себе самого, щоб нас оправдати, і йому належить велика слава. Тікаймо від таких гріхів, як нарікання, невдячність, оскарження, незадоволення, байдужість, богозневага, а завжди будьмо вдячними Йому. І потрібно нам прийняти всім серцем слова Христа. Івана, восьмий розділ, одинадцятий віршик. І я не осуджую тебе, іди і більше не гріши. Наступний приклад, третій. У мами цього хлопчика не було сердечної вдячності. Коли вона забралася хлопчики, вона одне слово сказала «дякую». Я не хочу її осуджувати, але я побачив в цьому проблему серед християн.
Це може вказувати на нас віруючих людей, що ми можемо легковажно відноситись до Божого спасіння. Ми можемо бути маловажними до Божого благословення. І ми можемо забувати про те, що робить для нас Господь. Просто традиційно приходити на зібрання, тради-, традиційно поспівати, помолитися, піти додому і забувати, що робить Господь для нас, і догоджати свою плоть. І нема такої сердечної вдячності, нема такої сердечної благовоління до Господа. Кожен день цінувати, що робить для нас Господь. І є великий ризик, коли ми перестаємо дякувати Богові, в нашому серці прийде байдужість, нарікання, легковажність, невдячність. Ми будемо черствими, жорстокими до Божого благословення. Наприклад, віруюча людина може хотіти білого хліба, а є тільки чорний, і вона може нарікати. Ми можемо хотіти дорожчу машину, а є дешевша. Ми можемо нарікати. Ми хочемо більше грошей, а отримуємо менше. Ми можемо нарікати. Ми хочемо пломбір, а є тільки полуничне морозиво. Ми можемо нарікати. Ми хочемо брендову одежу Adidas, а є тільки Nike. Ми можемо нарікати. Ми хочемо шашлик, а є тільки стейк. Ми можемо нарікати. І так далі. Людина буде завжди нарікати і нарікати. І вона не буде оцінювати зі всіх дрібниць, що може дати Господь, і до найбільшого. І ми, ми можемо у своєму житті позбавити надприродну радість Святого Духа. І четверте, останнє. Коли мама цього хлопчика забрала і пішла додому, то я глянув на свої брудні руки і я глянув на свої брудні ноги. І ще мені згадало розп'ятого Ісуса Христа. Написано, Іван Хреститель сказав: ось Агнець Божий, який взяв тягар гріху цього світу. Апостол Павло каже, що на Ісуса було всі наші прокляття. Він взяв на собі наш гріховний тягар, наше прокляття, наш бруд, наші пороки, для того, щоб знищити гріх, для того, щоб перемогти диявола, для того, щоб перемогти пекло, для того, щоб перемогти демонів, і щоб ми сьогодні могли змінити своє життя. І коли я побачив брудні руки, брудні ноги, це Ісус зробив заради нас, щоб ми були святими і Божими дітьми. Він три години висів на хресті, і Він казав: Елі, Елі, лама савахтані, тобто, Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув? Ісусу так було важко на хресті, що не мов би його Отець залишив, не мов би його всі залишили. Він переживав такі утиски, такі давлення гріховного тягаря, для того, щоб ми були вдячними Богові за його дароване спасіння.
І, дорогі брати і сестри, найбільше, за що ми повинні бути вдячними Богові, за те, що Він дав нам вічне життя і записав наші імена в книзі вічного життя. Це є дуже важливо. Коли ми переглядаємо життя Сина Людського Ісуса Христа, ми можемо переглянути декілька прикладів, як Ісус дякував Отцю Небесному. Ми пам'ятаємо, як за Ісусом ходило тисячі людей. І коли прийшов такий час, три дні люди йшли за Ісусом і нічого не їли. Вони були голодними. Ісус сказав до своїх учнів: мені шкода розпустити цих людей, щоб вони в дорозі не ослабнули. І тоді Ісус сказав учням, людям, щоб вони посідали в ряди, наповнені травички. І що робить Господь? Йому дали пару хлібів і пару риб. І коли він тримав всю їжу, і перед ним сотні людей, що він робить? Він віддав подяку Отцю Небесному. За таку дрібницю, за таку малу їжу, а він віддає велику подяку. І за те, що Ісус віддає велику подяку до Отця Небесного, Отець дає йому велике благословення. І з цим благословенням так багато було їжі, що накормив всіх п'ять тисяч людей. І ще дванадцять кошів були наповнені. Ми можемо побачити, як Бог хоче благословляти тих людей, які вдячні за все, що Він дає. Навіть не тільки в час свободи і в час достатку, а навіть коли ми маємо дрібниці, коли чогось не вистачає, коли треба чогось перетерпіти. Бог хоче, щоб ми, незважаючи ні на які обставини, завжди були вдячними. Другий приклад ми бачимо, коли Ісус був у Віфанії. Пройшло чотири дні, якщо я не помиляюся, Лазар був мертвий в гробі. І його сестри плакали, і іудеї, які були рядом з ними, теж плакали. І сам Ісус теж заплакав. Було горе, була біда, Лазар мертвий. І коли Ісус наближався до цього гробу, Він сказав до Отця Небесного: я дякую тобі, що ти мене почув, і я знав, що ти завжди мене почуєш. І коли Ісус висловлює подяку, коли Він молиться до Отця Небесного, Він наповнений силою Святого Духа, воскрешає мертвого Лазаря. Так в нашому житті може бути, коли є рідні, близькі, брати і сестри помирають в Господі. Ми не повинні нарікати, що ми розлучилися. Ми розлучилися тимчасово. Люди, які помирають в Господі, вони пішли у вічне життя. Ми маємо бути вдячні Богові навіть за тих людей, які померли, бо їх Господь забрав до себе. Це є велика подяка Богові, що ці люди залишилися вірними Богові до кінця. І ми бачимо ще такий приклад, коли Ісус вже перед смертю, Провів таємну вечерю з учнями, він проводить спомин смерті Христа. І він показується приклад учням і для майбутньої церкви. І ми проводимо спомин. І написано, що коли він взяв і хліб, і потім чашу з вином, з вином, то написано, що він подякував Отцю Небесному. Він подякував, що він міг провести цю таємну вечерю. Це також для нас як приклад, що ми повинні дякувати Богові. Коли ми читаємо книгу Дії святих апостолів, двадцять сьомий розділ, про апостола Павла, і на кораблі було багато ув'язнених, двісті сімдесят п'ять душів, і вони прямували в Рим. І я дуже зауважив, що апостол Павло, сотник, керманич, моряки і в'язні, вони два тижні не їли і не пили. Два тижні небо було закрите чорними хмарами, дуже сильний південний вітер, і вони на грані смерті. Апостол Павло бачив перед собою катастрофу. І Павло ні одного слова нарікання не сказав, ні одного слова оскарження проти Бога. Він молився. І за те, що Павло не нарікав, за те, що Павло довіряв Богові, Бог посилає в його життя ангела Божого. І дає йому потішальні слова, що ні ти, ні в'язні не загинуть. Що ці люди Бог доручив в руки Павла, бо Бог хоче спасти цих людей. І ми бачимо, що коли Павло підходить до тих в'язнів, повідомляється їм, і потім, коли пройшло чотирнадцять днів, він їх потішає. Він каже, поїжте, підкріпіться, підбадьорте, ніхто з вас не загине. І коли Павло взяв їжу, написано, що він хліб розламав. Я зачитаю Дії святих апостолів, двадцять сьомий розділ, тридцять п'ятий віршик. Сказавши це, він узяв хліб, подякував Богові перед усіма, розламав і почав їсти. В'язні бачать Павла, два тижні нічого не їв, переживає труднощі, складнощі, давлення. Але вони бачать Павла, не, незважаючи ні на які обставини, він дякує Богові за все, що він має. Чому? Бо апостол Павло сказав, послання до Филип'ян, четвертий розділ, дванадцятий віршик. Павло каже, я вмію жити і в бідності, вмію жити і в достатку. В усьому і в усіх обставинах я навчився насичуватися і голодувати, бути в достатку і терпіти недостаток. Усе можу в тому, хто зміцняє мене, Ісусі Христі. Оце є правильний духовний стан. Людина, яка має сердечну вдячність, вона ніколи не буде нарікати. Які би не було випробування, які би не були труднощі, вона знає, що з ним є Господь, і він ніколи таку людину не залишить. Тому будьмо пильними і будьмо уважними, щоб наше серде, щоб наше серце завжди було вдячне. Бо тому що в другому посланні апостола Павла до Тимофія, третій розділ, Павло каже, що в церквах буде важкий духовний стан, і він перелічує характеристику таких людей.
І він каже, що люди будуть невдячні. Люди будуть невдячні. Попильнуймо, щоб ми не були до тих людей, які є невдячні і нарікають на людей. Буднюшні, самохвальні, горді. Бог хоче бачити людей, християн, які є покірні і смиренні. Хай Бог нам всьому допоможе. І за це ми помолимося. Запрошую до молитви.